Вітання всім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про новини, що відбуваються навколо. Сьогодні дізнаєтесь про новини із Заболотцівської громади. 23 травня Департамент дорожнього господарства Львівської обласної державної адміністрації на території Заболотцівської сільської ради розпочав роботи з ямкового ремонту доріг загального користування місцевого значення Мамчурі Ясенів на ділянці дороги Ясенів-Лучківці та Заболотці Брахів на ділянці дороги Заболотці Лугове за кошти обласного бюджету. Роботи виконуються товариством «Шляховик Т». На підмозі також Заболотцівська комунальна служба, яка обкошує, очищує смуги захисту та впорядковує зупинки. За кошти Заболотцівського міського бюджету у травні впорядковано профілювання з підсипанням частину вулиць у селах Ясенів, Дуб'є, Дубина, Тріщуки, Новичина, Підгірці, Теребежі, Ражнів, Велин, Руда Брідська. Наші добрі друзі та партнери громада міста Ваберн у Німеччині передала для потреб Заболотцівської сільської ради крутезний подрібнювач деревних відходів «Хекслер». Тепер наші смуги захисту, самосів, гілки будуть подрібнені на щепу і використані для опалення закладів Заболотцівської громади. Наша дяка голові громади міста Ваберн Клаусу Стейнмецу, депутатам, усім, хто допомагав доставити до України, Павлу Колінцю, перевізнику благодійного фонду «Мале Полісся», товариству «Агрофонд» Василю Голігродському. 21 травня провели перше випробування Хекслера, який працює автономно на дизельному паливі. Німецькі друзі врахували усі побажання та можливості експлуатації. Вартість такого красення 2024 року випуску складає 31 тисячу євро, а це 1 мільйон 300 тисяч гривень. Принагідно нагадуємо, що минулоріч від громади Ваберн Заболотці отримали добротний рятувальний автомобіль з усім необхідним обладнанням, який став справжнім помічником. Громада Ваберна організувала також для 40 заболотцівських дітей чудову надихаючу поїздку в Німеччину.
Історико-культурний заповідник «Давній Пліснеськ», що у Заболотцівській громаді, відкрив екскурсійний сезон. Приймали дітей та вчителів з Підгорецького закладу загальної середньої освіти. Це радість для музейників, коли громада цікавиться та відвідує пам'ятку, яка знаходиться на території її села. І навіть невеликий дощик не став на заваді, а хмарне небо з краєвидами Пліснеська, як завжди, вражає. Щорічно 18 квітня, починаючи з 1983 року, після оголошення Центром культурної спадщини ЮНЕСКО, в усьому світі відзначається Міжнародний день пам'ятків та історичних місць. В Україні, відповідно до указу Президента України від 23 серпня 1999 року, цей день має назву День пам'яток історії та культури. Метою відзначення цього дня є нагадування світовому суспільству про різноманіття культурної спадщини, створеної зусиллями багатьох народів за всю історію людства, її вразливість та необхідність збереження для майбутніх поколінь. Девізом Міжнародного дня пам'яток та історичних місць стали слова «Збережемо нашу історичну батьківщину». Але внаслідок дій російської армії на території нашої держави зруйновані численні пам'ятки архітектури, серед яких церкви, мечеті, синагоги, театри, пам'ятники, бібліотеки, музеї. Також понівечені цілі міста – Ірпінь і Буча, Суми та Чернігів, Харків, Маріуполь та багато інших. Все, що ми бережемо, і все, що ми любимо. Міністерством культури та інформаційної політики уже зафіксовано більше 200 епізодів воєнних злочинів Російської Федерації проти культурної спадщини в Україні. Дбаємо про здоров'я наших героїв і їхніх рідних. У Заболотцівському центрі героїв працює масажист-реабілітолог. Сім'ї ветеранів уже пройшли декілька сеансів оздоровчого масажу. Це стало можливим завдяки меценату, який оплачує роботу масажиста-реабілітолога. Запрошуємо ветеранів та членів їхніх сімей скористатися цією корисною послугою для покращення здоров'я та самопочуття. Для цього потрібно отримати скерування сімейного лікаря і записатися на процедуру. Діти відправилися на справжню екскурсію до рятувальників Золочівщини. Цей день пообіцяв бути як корисним, так і захоплюючим, адже на малечу чекала зустріч зі справжніми вогнеборцями.
Під час екскурсії діти не лише побачили пожежну аварійно-рятувальну техніку, але й дізналися про важливу роль рятувальників. Але чи цікаво було дітям, коли їм розповідали про різні випадки пожеж через необережність громадян? Мабуть, що так, адже наші маленькі мандрівники завжди готові до вивчення нових і цікавих фактів. Цей день не лише показав дітям, як важливо бути обережними в небезпечних ситуаціях, але нагадав про те, що від нас і від наших знань багато чого залежить. Заняття у рамках проєкту «Активні парки Заболотцівської сільської територіальної громади з міні-футболу» у селах Заболотці і Висоцько пройшло весело, активно та цікаво. Дякуємо всім, хто прийшов і приєднався. А також велика вдячність благодійному фонду «Допомога без меж Броди» за тренувальні набори для діток.
And it's a beautiful day. Hey, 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 it's a beautiful day.
Друга ліга Львівщини 2024 року. Матчі 27-28 квітня. Заболотці здобули другу поспіль розгромну перемогу, а підберізці відвантажили 4 сухі м'ячі Ходорову. До 210-ї річниці від дня народження Тараса Шевченка спільними зусиллями Заболотцівського центру культури, Заболотцівської мистецької школи та Заболотцівської бібліотеки було проведено концерт «Тарас Шевченко. Пророк». Захід розпочався із драматичної постановки уривку з поеми Тараса Шевченка «Катерина» у виконанні аматорського юнацького театрального колективу «Сузір'я». Продовжили та розширили концертну програму хор «Первоцвіт», ансамбль бандуристів «Елегія», тріо Оксани Загоруйко, Анастасії Озімбловської та Мар'яни Вегери, дуети Патенчука Захара та Баб'як Марії, Марії Цімарно та Оксани Загоруйко, солісти Колесніченко Іван, Дмухар Сергій, Бойцун Діана та Загоруйко Оксана. Поезію читала Кавецька Вікторія. Щиро дякуємо за підготовку керівнику театрального колективу «Сузір'я» Мар'яні Баняс, викладачам Заболотцівської мистецької школи та їх учням, художньому керівнику Марії Цімарно, директору Заболотцівської бібліотеки Ользі Місюрі, усім юним та молодим артистам із Заболотців, Висоцька, Дуб'я, Лугового, Лучківців та Ясинова. І, звісно ж, особливо дякуємо глядачам, що знайшли час та бажання прийти та зануритись у годинку мистецтва. 26 квітня перший заступник голови Золочівської районної військової адміністрації Михайло Вікторович Кулик провів виїзний прийом громадян у приміщенні Заболотцівської сільської ради. На зустрічі обговорили низку важливих питань, зокрема ключовими були питання освітньої мережі в Заболотцівській громаді та стан захисних споруд в закладах освіти. За її результатами Михайло Вікторович надасть рекомендації та доручення структурним підрозділам Золочівської районної військової адміністрації щодо вирішення порушених проблем. Також у рамках робочого візиту відвідали Заболотцівський заклад дошкільної освіти та Заболотцівський опорний заклад загальної середньої освіти перших-третіх ступенів.
18 лютого у Ясенівській філії Заболотцівського центру культури, дозвілля та спорту пройшов майстер-клас «Ангели Небесної Сотні». Небесна Сотня – то в серцях вогонь. Він гаряче палав за Україну. Віднині тихим співом заспокой ти, земле рідная, свою дитину. Небесній Сотні шана й молитви за чисті душі, що злетіли в небо. Їм шлях високий, Боже, освяти, і в мирі, Господи, прийми до себе. Щороку 20 лютого в Україні вшановують пам'ять Героїв Небесної Сотні. Цьогоріч виповнюється 10 років подвигу учасників Революції Гідності. Герої Небесної Сотні власним життям, своєю жертовністю демонструють щире прагнення українців жити у вільній, демократичній і суверенній державі. Усі герої залишаться у пам'яті народу назавжди. Вони є гордістю і прикладом для майбутніх поколінь.
Дощем і снігом небеса ридали, летіли кулі снайперські в серця. Небесна сотня в небо відлітала, у вічність до Небесного Отця. І голосили небеса вітрами, вставав народ за янголів у бій. Вони крильми от там стоять над нами, і кожен з них у пам'яті живий. Небесна сотня, наша перша лава, у справедливій, мирній боротьбі за Україну полягла, героям слава і вічна пам'ять їм на цій землі.
Хореографічний колектив «Сяйво» запрошено у цікаву подорож до наших сусідів-поляків у міста Ланцут, Жешув Підкарпатського воєводства взяти участь на День танцю, який відбувся під почесним патронатом мера міста Ланцут Рафала Кумика. Дякуємо нашим польським друзям, які підтримують Заболотцівську громаду з початку повномасштабного вторгнення своєю допомогою. Вкотре Богуслав Брояновський та громада міста Валжбих 5 квітня у село Підгірці Заболотцівської громади передали для Заболотцівської сільської ради продукти харчування тривалого зберігання, воду, дитячі речі. І знову все, що можна передати нашим захисникам, буде передано з волонтерами. Дещо зможуть використати на заболотцівських волонтерських кухнях. Дитячі речі передадуть потребуючим. Для Заболотцівської громади дуже важлива підтримка Польщі. Вона додає сил вижити в боротьбі з російським агресором. Дякуємо вам, що не втомлюєтесь піклуватися про українські родини, які ви прихистили, підтримуєте військових та українські громади, які допомагають нашим внутрішньо переміщеним громадянам, бо разом ми непереможні. Щира вдячність благодійному фонду «Мале Полісся» за надану гуманітарну допомогу, крісла та водонепроникні матраси для Заболотцівського територіального центру, дитячі іграшки для Заболотцівського дошкільного закладу, дошки для шкіл громади, медичні розхідники для амбулаторій та ФАПів, умивальники і батареї для ремонтів систем опалення закладів Заболотцівської громади.
Дякуємо усім благодійникам, які допомагають українським громадам у час війни. Заболотцівська бібліотека отримала неймовірний подарунок – ноутбук від Фонду освітніх ініціатив. Ноутбуки для бібліотек Заболотцівської громади були передані у рамках нового проєкту Фонду освітніх ініціатив, запровадженого з метою цифровізації бібліотек та підтримки цифрового читання. Дякуємо компанії за підтримку, а благодійному фонду та Синяк Олександрі за безмежну довіру. 3 березня у Ясенівській філії Заболотцівського центру культури, дозвілля та спорту діти підготували подарунки для своїх матусь до Дня весни. Учасники майстерки були в захваті від проведеного заняття, усі залишились задоволеними. 11 квітня у Центрі героїв Заболотцівської громади відбулася зустріч із сім'ями наших воїнів. Велика шана їм за справжніх патріотів, які самовіддано пішли захищати Україну. Саме завдяки їхній безстрашній відвазі наша держава вистояла та продовжує гідно відстоювати свою незалежність. Знайомство пройшло в атмосфері взаємопідтримки. Організатори прагнуть, аби центри героїв стали місцем реінтеграції ветеранів та поселення їх у громаді. Щоб наші захисники і захисниці разом зі своїми сім'ями у цих ветеранських просторах вчилися, вчасно отримали необхідну юридичну і психологічну консультації, а найважливіше – спілкувалися та були серед своїх. Також вдячні фахівцям першого жіночого ветеранського простору «Рехаб» та будинку воїна за лекцію і цінні знання. 27 березня – Міжнародний день театру. Дитячий театр «Мас Акцент» уже багато років діє при Дуб'євській сільській бібліотеці. Таким чином провели День казки у Дуб'євській сільській бібліотеці Заболотцівської громади. Казка вчить, як на світі жить. Юні актори запропонували глядачам подивитись казочки «Як пан до тещі у гості їздив» та «Мишенята і книжечка». Також користувачі бібліотеки змогли подивитись казочку «Дивний сон дівчинки Марійки», яку підготували учасники дитячого театру «Мас Акцент».
Та оддала дочку за пана. От раз той зять поїхав до тещі в гості.
Мухри, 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 мухри. Ой, а що це йому сталося, що в нього річ одібрало?
Та то він уже забув по-своєму балакати, а навчився по-німецькому.
Я раніше всіх
Скрізь порядки наводжу, люблю я пісень співати і подвір'я підмітати.
По порядку порозкладав, а тоді підклеїв кришку. Засвітилась книжечка, посвічу.
21 лютого відзначили День рідної мови. З цієї нагоди Ясенівська філія Заболотцівського центру культури, дозвілля та спорту підготувала відеоролик.
Перемога буде скоро, це ми вірим свято, бо б'ють ворогів ЗСУ на всіх фронтах завзято.
Нас учив кобзар Тарас, говорив він нам не раз. І чужого не цурайтесь, але свого научайтесь. Слово наше – сильна зброя, в нього код мого народу. Має мова міць велику, не здолати її довіку.
Хресна дорога – дорога до життя, до вічного життя людини. Ісусом пройдена вона з важкими муками, з вінком тернини. Дитяча хресна дорога відбулась у святині села Дуб'є Заболотцівської громади. А тим часом хресна дорога за перемогу та мир в Україні пройшла у селі Заболотці від нового храму Успіння Пресвятої Богородиці до старого, недавно відреставрованого храму Різдва Пресвятої Богородиці. Також у великодній світлий понеділок після служби Божої спільними зусиллями освітян та працівників культури продовжили традицію великодніх гаївок у Заболотцівській громаді. Гаївки водили на подвір'ї храмів біля церков сіл Висоцько, Дуб'є, Заболотці, Лугове, Лучківці, Підгірці та Ясенів. Дякуємо Богу, Збройним силам України і захисникам, що маємо таку можливість святкувати Великдень вдома. Дякуємо батькам, вчителям та усім, хто вчить діток берегти українські традиції. Дякуємо усім, хто долучився. Підтримуємо наші традиції.
Кличе мене моя мати через вікно та й до хати, через вікно та й до хати. Через вікно та й до хати, не любому вінок дати, не любому вінок дати. Я ще вчора із вечора не любому вінок сплела, не любому вінок сплела.
По травичці, по шовковій, де лежать наші герої. А сьогодні їх згадаймо, а сьогодні їх згадаймо і пошану їм віддаймо. Де могили ваші знає, де могили ваші знає, квіточками заквічає, квіточками заквічає. Хай воскресне Україна, світлом сонцем замаїла, і приведе за собою, і приведе за собою далеченьку добру долю. Народ її привітає, народ її привітає, ще не вмерла за
Брали, судили, щоб ми в парі не ходили, а ми в парі ходить будем, і друг друга любить будем. А ми в парі ходить будем, і друг друга любить будем.
Ой, зацвіли фіалочки, зацвіли, а ся гори долинами похили. Збирала їх Марусенька знизенька, а за нею їй маленький злизенька. Ой, ходиш.
Личка не вмивала, голови не мала. Ой, стань, стань, Подоляночко, умили Як у скляночку, візьмися за боки, покажи нам червоні, що за тебе давали, 100 злотих червоних, ти рожевий віку, вибирай си дівку, котру схоч, то підскоч. Тут вона впала, до землі припала, личка не вмивала, голови не мала.
Мені живіт не
Ой, стань, стань, подоляночко, умий личко, як у скляночку, візьмися за боки, покажи нам скоки, біжи до Дунаю, бере ту, що з краю.
Вперше в Україні відбувається тиждень поезії. Команда Українського інституту книги провела всеукраїнську інформаційно-просвітницьку акцію «Національний тиждень читання. Тиждень поезії», який відбувся з 16 по 24 березня, що охопив дату святкування Всесвітнього дня поезії 21 березня. Тема тижня поезії 2024 року «Дім». Гаслом став рядок із вірша сучасної української поетки Ірини Шувалової «Ріки незмінно течуть додому». Поняття «дім» для кожного українця і українки набуло щемкого і навіть сакрального значення. Дім для нас тепер про повернення і чекання, про безумовну віру в тих, хто за цей дім бореться. Дім – це світло, котре гріє, навіть коли вас розділяють тисячі кілометрів. Дім – це чуття себе частиною чогось більшого, частиною родини. Дім – це Україна. Лучківецька бібліотека також долучилася до відзначення цього заходу. 24 березня відбувся вечір поезії «Ріки незмінно течуть додому», на якому прозвучали вірші про дім і війну від наших українських поетів у виконанні поціновувачів поезії. Хто здоровий, той сміється, все йому в житті вдається. Він долає всі вершини, це чудово для людини. У селі Дуб'є Заболотцівської громади відзначили Всесвітній день здоров'я.
Щастя диво, краса у крапельці роси. Тоді людина йде щасливо серед безмежної краси, чарівність світу відчуває.
Вона здорова, це чудово, бо їй нічого не болить. Вона добро творить готова, і це прекрасно, можна жить.
Щоб мати здоров'я, слід правильно їсти, вживати поживне і тільки корисне, не їсти Надміру не шкодити тілу і пам'ятайте про вітаміни.
Кожен день по розпорядку маємо робити зарядку. Для здоров'я вона плюс намотай.
Нехай Божа благодать увійде в кожний дім і кожну оселю. Настане мир і злагода. Христос воскрес, воістину воскрес! Слава Україні! Героям слава!